Мені так зле. Оксано, як ти мені набридла. Ну випий пігулку. Я не можу все кидати і мчати до тебе за першою ж примхою. Я ж ніколи не турбувала тебе. Мені здається, у мене почалися пологи. Оксано, до пологів ще 2 тижні, не вигадуй. У будь-якому разі я зараз в аеропорту. Я ж казав, у мене відрядження. Швидку виклич. Романе! Але в слухавці почулися короткі гудки. З очей скатилися сльози. Як же так? Це ж і Роман, і дитина. Як? Набрала номер швидкої. Будь ласка, здається, я народжую, мені дуже зле. Вона на силу назвала адресу, і все навколо огорнула темрява, тиша і блаженство, бо більше не було боляче. Лікар тихо зайшов у реанімацію, підійшов до пацієнтки, потім повернувся до медсестри. Як справи? Жодних змін, така молоденька. Лікар ще раз подивився на прилади і вийшов. Знайшов старшу медсестру. Ніно Іванівно, потрібно позвонити чоловікові цієї дівчинки, ну або комусь із родичів. Так, Святославе Петровичу, я саме збиралася це зробити. Як вона? У комі? І чим це все закінчиться, поки не зрозуміло. Та й взагалі не зрозуміло, як чоловік усе це допустив. Судячи з неї, вона не перший день почувалася погано. Ось роздобути б, як приїде. Ніна Іванівна пошарила рукою, але окулярів, як завжди, поруч не виявилося. Цифри в карті пацієнтки були написані досить великим шрифтом, і вона почала набирати номер телефону. Чоловічий голос відгукнувся майже відразу. Так, слухаю. Добрий день. До нас у пологовий будинок поступила ваша дружина Оксана Мельник. Пологи пройшли дуже важко. Вона зараз у реанімації, а вас ми якось не спостерігаємо. Могли б під'їхати. У слухавці на хвилину повисла тиша. Потім чоловік якось невпевнено протягнув. Оксана Мельник? Добре, скоро буду. Медсестра поклала слухавку й хмикнула. Що за чоловіки пішли? Розмовляє так, ніби не в курсі, що дружина народжувати має. Ох, молодь, жодних понять. Андрій зупинив машину біля пологового будинку. Йому, коли сьогодні подзвонили, ледь зле не стало. Він не бачив Оксану років 5, якраз з того самого моменту, як вона вийшла заміж за його друга Романа. Він завжди кохав Оксанку з самої школи. З того моменту, як вони сюди переїхали, він завжди був упевнений, що коли вони виростуть, ну, Оксанка підросте, вони одружаться. Оксана теж була в цьому впевнена. А потім Роман вирішив, що Оксана потрібна йому. Роман завжди і в усьому був на першому місці. Він був симпатичніший, був молодшим і заможнішим. За ним завжди бігали дівчата. Роман на розслабоні міг закохати в себе будь-яку.
Одного разу вони заперечили. Сильно заперечили. Були вже дорослими та гарячими. Андрій збирався зробити пропозицію Оксані, а Роман розсміявся. «Та навіщо це все? Ти ще молодий, будь-яка дівчина і так завжди на все погоджується». Андрій уперто мотнув головою. Оксана не будь-яка і не говори більше так. Роман розвалився в кріслі. «Тобто ти хочеш сказати, що вона кохає лише тебе і жодних інших чоловіків не помічає? Я впевнений у ній». О, знайшов у кому бути впевненим. Твоя Оксана така ж, як усі. Загалом у них дійшло до бійки. І тоді Роман, витираючи кров, сказав: «Ти дуже пошкодуєш. Оксанку твою я заберу, заради принципу заберу». Через 2 тижні Оксана, ховаючи очі, відповіла на пропозицію Андрія. «Пробач мене, будь ласка, ти такий хороший, чесний, але я покохала іншого. Ми вже подали заяву в РАЦС». Роман з глузуванням вручив йому запрошення на весілля, а Андрій того ж дня поїхав. Повернувся рік тому, заробив пристойно грошей, відкрив тут свою справу. Про Оксану та Романа навіть не став нічого дізнаватися. Хоча чого там дізнаватися? Перший же спільний друг відразу й виклав, що Оксанка дурненька, Роман гуляє від неї направо і наліво, а вона все вірить. Яким чином медсестра сьогодні йому подзвонила, для нього досі залишалося загадкою. Андрій постукав у двері кабінету, до якого його привели. «Можна?» На нього дивився сивий чоловік. «Ви чоловік Оксани Мельник?» Увійшов, прикрив двері. «Не зовсім. А що з нею?» Святослав Петрович підняв брови. «Що значить «не зовсім»? Ваш номер вказаний у карті?» Він взяв слухавку. «Ніно Іванівно, візьміть карту пацієнтки і до мене». Через пару хвилин з'явилася медсестра. Лікар показав на записаний номер. «Ваш тут 9, а у мене 0!» – охнула. «Господи, я аж без окулярів набрала. Вибачте, заради Бога, а чому ж ви нічого не сказали?» Андрій зітхнув. «Бачите, я думаю, що це моя знайома. Ми збиралися одружитися, але тут загалом довга історія. Якщо це та сама Оксана, а я впевнений, що це вона, бо чоловіка немає поруч, то я хотів би допомогти всім, чим зможу. У мене гроші є, можливості». Доктор, який весь цей час дзвонив по телефону, підняв руку, закликаючи до тиші. Телефон був на гучному зв'язку. «Алло, добрий день. Вас турбують з пологового будинку. До нас поступила Оксана Мельник». «Так, знаю, дзвонила вона мені». На задньому плані почувся сміх, а потім примхливий жіночий голос сказав: «Романе, ну скільки можна? Нас чекають на пляжі». Доктор підняв брову. На дворі стояла зима.
Вашій дружині дуже зле, вона зараз без свідомості. Вибачте, а я то чим можу допомогти? По-перше, це ваша робота – лікувати людей. По-друге, я дуже далеко. Коли її там виписують? Через тиждень? Ну, до того часу я повернуся. У слухавці щось зашипіло і почулися короткі гудки. Святослав Петрович обвів усіх розгубленим поглядом. От і поговорили. Поки дружина між життям і смертю, чоловік десь у теплих краях і, схоже, зовсім не нудьгує. Ну і що робити будемо? Оксані потрібні ліки, яких у нас просто немає. Андрій встав. Послухайте, забудьте ви на якийсь час, що її чоловік десь там, та Бог з ним, я тут, я допоможу. Оксана прийшла до тями через добу. Андрію дозволили бути поруч. Він привіз донечку Оксани. Така крихітна, така красива. Андрію, привіт, ти як? Говорив пошепки, сам не знав чому. Я... А де? А де дитина? Не хвилюйся, я її бачив, така красуня. Вона сумно посміхнулася, по щоці скотилася сльозинка. Ці слова мав сказати Роман. Оксано, не хочу тебе стомлювати, але скажи, у вас із ним усе добре? У нас із ним усе погано, причому дуже давно. Я вдаю, що нічого не помічаю, а він вдає, що у нас сім'я. Хоча, знаєш, іноді він забувається і кличе мене «Гей, чуєш?» Тобто ти знала про його подруг? Звісно, я все знаю, тільки мовчу. Все сподівалася, що от народиться дитина, і Роман нарешті стане справжнім, таким, яким він здався мені тоді. Пробач. Оксана здивовано подивилася на нього. Слухай, Андрію, а ти звідки тут взявся? Він посміхнувся. Відпочивай, все буде добре, я поруч. А ти ж знаєш, що якщо я поруч, значить все буде добре. Оксана кивнула. Так, якщо ти поруч, я ніколи не хвилювалася і ні про що не думала. Господи, яка ж я дурепа. Спи, Оксанко, набирайся сил. До речі, як доньку вирішила назвати? Вона знизала плечима. У Романа не було часу поговорити на цю тему, потім збиралися подумати. А ти? Ну, якби Романа не було, я б назвав її Катруся. Відмінне ім'я. Так і будемо її називати. А то дитина, донька, Катруся, Катрусенька. Андрій бачив, що очі її заплющилися, і вона вже спала. Спала й посміхалася уві сні. Андрій вийшов з палати, і до нього одразу ж підійшла Ніна Іванівна.
Пробачте, ось Святослав Петрович просив вам передати. Це потрібно купити. Якщо все й далі так піде, то днів через 5 Оксану можна виписувати. А з дівчинкою все добре. Напевно, потрібно подзвонити чоловікові. Ніна Іванівна зніяковіла. Ви вже вибачте, що лізу не в свою справу, але мені здається, що ви, ну, це вам потрібно бути чоловіком Оксани. Як так? Дружина народила, ледь не померла, а він? Ніно Іванівно, а могли б ви не дзвонити? Ну, він же сам збирався з'явитися через тиждень. А якщо не встигне, хто ж її додому забере? Я заберу. Андрій подивився на двері палати, сподіваючись, що до себе додому, а не туди. Він закрокував коридором, а Ніна Іванівна рішуче рушила до свого столу, взяла історію хвороби Оксани і розмашисто написала: «Чоловік про виписку сповіщений». І нехай каже, що не дзвонила, нехай навіть доведе. Нічого страшного, Святослав Петрович її зрозуміє. Зате у цієї матусі з сумними очима з'явився шанс бути потрібною, по-справжньому потрібною. За день до виписки Андрій прийшов у палату. Оксана щойно погодувала доньку і вкладала її в ліжечко. «Оксано, потрібно поговорити». Вона зітхнула, сіла. «Так, напевно, потрібно. Тебе завтра виписують. Твій чоловік і його подруга прилітають о 3-й годині. Виписка закінчується о 2-й. Я знаю, він мені подзвонив, сказав доїхати на таксі або чекати його». Андрій скривився, як від зубного болю. «На таксі, значить? Оксано, ось скажи мені, ти настільки сильно його кохаєш? Він же батько нашої доньки». Оксано, я і так знаю, що він батько біологічний. Я тебе запитав зовсім про інше. Оксана подивилася на нього. Ну що ти хочеш від мене почути? Чи шкодую я про те, що так вчинила тоді? Звісно, шкодую. І мені так шалено соромно перед тобою, бо одного разу Роман мені розповів, чому він взагалі підійшов до мене, чому став приділяти стільки уваги. Сказав, що прекрасно знав, що я загублюся, бо я недосвідчена, молода. Це мене ніяк не виправдовує. Я сама все це розумію. Ну що ще? А що стосується сьогоднішньої ситуації, я тобі дуже вдячний. Ти, як завжди, на висоті, як завжди підставив своє плече. Але я поїду додому на таксі і буду чекати чоловіка. Якщо знадобиться, знову буду робити вигляд, що все гаразд. Андрій встав. Чому? Ти що, так сильно кохаєш його? Андрію, я зараз повинна думати не про свої почуття, а про те, що у нас донька. Доньці потрібен батько. Роман побачить її і зрозуміє, що це його кровиночка.
Ти в цьому впевнена? Оксана замотала головою. Вона вже плакала. Андрію, ну не можу я ось так просто піти в нікуди, розумієш? Розумію. А навіщо йти в нікуди? Що ти пропонуєш? Ну давай, ось просто цікаво послухати. Оксана войовничо висунула підборіддя. Андрій насилу стримав посмішку. Вона і раніше так робила, якщо щось доводила, сперечалася, але заходила в глухий кут. Я пропоную поїхати до мене, Оксано. Я все ще кохаю тебе. І Катрусю вже теж кохаю. Навіть уявити не можу, як ви будете жити там, де вас не кохають. Оксана довго не піднімала голову, довго мовчала, а потім запитала: «Хіба так буває? Я ж зрадила тебе». Ти просто помилилася. Так буває. Але ти ж завжди будеш про це пам'ятати. І потім, Катя не твоя дочка. Знаєш, батько той, хто виховав, а не той. Роман поцілував свою супутницю та примхливо надула губки. І коли ми тепер побачимося? Ну, не знаю. Взагалі-то я тепер татко. Пелюшки, розпашонки і все таке. Дівчина розсміялася. Ой, насмішив, ти навіть жодного разу не був у пологовому будинку, та й на виписку запізнився. Оксанка баба хазяйновита, напевно, вже дісталася додому. Гаразд, бувай, татко. Роман полегшено видихнув. Якось йому вже набридла його нинішня дама. Потрібно закінчувати з нею. Дурна, жадібна. Тим більше, що на відпочинку він познайомився з однією симпатичною дівчиною. Вдома її не було. Роман вилаявся і так втомився, як чорт, а тепер ще доведеться їхати в пологовий будинок, квіти купувати, вислуховувати Оксанині зітхання. Ай, гаразд, робити нічого, він же все-таки батько. Роман заїхав у квітковий. Там довелося трохи затриматися, бо продавцем виявилася вже дуже симпатична дівчина. Але нарешті він під'їхав до пологового будинку. Ви за ким? У нас виписка закінчилася 3 години тому. Або ви провідати когось, тоді рано, тільки через півгодини можна буде. Роман скривився від обережної інформації і нарешті сказав: «Я за ким?» Оксана Мельник, її сьогодні виписали, але я тільки з літака. Дівчина погортала папери, а потім подивилася на нього. Оксану Мельник сьогодні виписали о 12-й годині, її вже забрали. Забрали? Хто в сенсі? Не можу вам сказати. Думала, що чоловік. Дуже великий букет, кульки, машина красива. Мрія, а не чоловік.
Роман вийшов на вулицю. Щось він нічого не розумів. В сенсі, Оксанку забрали. Він набрав номер дружини. Так, Оксано, ти взагалі де? А що, ну я взагалі-то в пологовий будинок приїхав. Вперше за 8 днів. Ну, зайнятий був я. Я навіть знаю, з ким і де. Не дзвони мені більше. Я поїхала до Андрія. Кому? Так, я вам трубку взяв, Романе. Пройшли ті часи, коли ти важив більше, ніж я. Повір, тепер у тебе кишка тонка. А якщо не віриш, можеш спробувати, але я тобі не радив. Знаєш, я ж ніколи не брешу. Роман позвонив своєму знайомому. Ти що-небудь чув про Андрія Леонова? Жартуєш чи що? Він уже нормальний такий шматок міста скупив. Ти б взагалі цікавився чимось, крім своїх жінок. До речі, справи у нього так і лізуть вгору. Я навіть переживаю за свою справу. Роман силою гупнув телефон об асфальт і сів у машину. Більше в пологовому будинку йому було робити нічого. Минув тиждень. Оксана з Катрусею облаштовувались у затишному домі Андрія. Вона почувалася дивно, наче скинула з плечей величезний тягар, але водночас відчувала провину за минуле. Андрій був надзвичайно турботливим, допомагав з дитиною, готував їсти, просто був поруч. Це було те, чого їй так бракувало. Одного вечора, коли Катруся вже спала, Оксана і Андрій сиділи на кухні. Андрію, я не знаю, як тобі дякувати. Ти дав мені другий шанс. Оксано, ти нікому нічого не винна. Я просто хочу, щоб ти була щаслива, і Катруся теж. Знаєш, коли я була в лікарні, мені прийшов лист від Романа. Він написав, що його батько, той, хто завжди давав йому гроші й вирішував усі проблеми, раптомо помер. І тепер Роман залишився ні з чим. Всі його розваги, подорожі, все фінансувалося батьком. Невже? Так, він просить мене повернутися, каже, що змінився, що зрозумів свої помилки, обіцяє бути хорошим батьком, чоловіком. Андрій мовчав, його обличчя стало кам'яним. Я не знаю, що робити. Частина мене хоче вірити, що він може змінитися, адже він батько Катрусі. Оксано, ти ж бачила, яким він був. Він залишив тебе саму в найважчий момент, він ніколи не думав про вас. Я знаю, але він так переконливо писав, і він такий розгублений, я ніколи не бачив його таким. Андрій глибоко зітхнув. Це твоє рішення, Оксано, але подумай про себе, про Катрусю. Чи варто знову наступати на ті самі граблі? Чи справді він змінився, чи просто втратив ґрунт під ногами і шукає, де б приземлитися?
Оксана опустила погляд, її руки тремтіли. Я заплуталася. Не поспішай, дай собі час. І Катрусі. Вона заслуговує на справжню родину, де її люблять і де є стабільність, а не постійні сумніви. Кілька днів Оксана ходила як у тумані, розмірковуючи над словами Романа і Андрія. Вона згадувала всі образи, всі сльози, які пролила через Романа, згадувала холодність, зневагу і протиставляла цьому тепло, турботу, підтримку, яку відчувала поруч з Андрієм. Одного ранку, коли Андрій годував Катрусю, а Оксана спостерігала за ними, вона раптом відчула, як пазл зійшовся. Вона побачила справжню сім'ю, справжнє кохання. Андрію, так, Оксано, я не повернуся до Романа. Андрій підняв на неї погляд, у його очах з'явилася надія. Ми залишимося тут. Я хочу будувати майбутнє з тобою, з вами обома. Посмішка розквітла на обличчі Андрія. Він підійшов до неї, обійняв. Ти зробила правильний вибір, Оксано. Ми обов'язково будемо щасливі. Всі троє. Тим часом Роман, так і не дочекавшись відповіді від Оксани, спробував налагодити своє життя без батьківських грошей. Але без постійних фінансових вливань його світ швидко розсипався. Друзі, які були з ним через гроші, зникли. Нові знайомі відвернулися. Він намагався знайти роботу, але нічого не вмів, окрім як витрачати чужі кошти. Залишившись сам на сам зі своєю новою, незручною реальністю, Роман вперше відчув справжню самотність і відчай. І зрозумів, що втратив набагато більше, ніж просто гроші. Він втратив ту, хто могла б стати його опорою і справжньою родиною. Але було вже запізно.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.